Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у іспанській Ла Лізі. Мадридський Реал Карло Анчелотті у себе вдома на Сантьяго Бернабеу команда приймала Сельту 3-2. Мадридський Реал перемагає. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про даний поєдинок. Ну давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. 4-2-3-1. Стартова розстановка мадридського Реала. Тібо Куртуа у воротах, пара центральних захисників Орельєн Чуамені, Рауль Асенсіо, Фран Гарсія, Лукас Васкес по флангах, Федеріко Вальверде, Дані Себальйос центральні опорні півзахисники, Джуд Беллінгем центральний атакувальний півзахисник, Арда Гюлер, Вінісіус Джуніор по флангах та Кіліан Мбаппе у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. Сельта, головний тренер команди Хіральдес Гонсалес, 3-4-2-1 стартова розстановка у гостей. Гуайта у воротах, трійка центральних захисників Лага, Родрігес, Маркос Алонсо, Сотело, Бельтран півзахисники, Оскар Мінгеса, Карейра латералі, Лопес Гонсалес центральні атакувальні півзахисники та Борха Іглесіас у нападі. Це стартова розстановка Сельти Віго. Тепер, друзі, давайте про сам футбол будемо говорити. Що, друзі, цікавий матч. Справді відбувався, обидві команди обмінювалися непоганими моментами. Ось пригадується момент Маркоса Алонсо. Вже в дебюті матчу, і справді, коли Маркос Алонсо дуже небезпечно пробивав головою після кутового. Там і справді хороша подача пішла, і Маркос Алонсо дуже непогано пробивав. Тобто і справді Сельта доволі таки непогано виглядала. Ще там пригадується момент у Сельти десь так на хвилині так 9, коли, до речі, знову якраз то після стандартного положення вдалося створити момент Сельті знову з кутового, удар по воротах! І Тібо Куртуа рятує мадридський Реал. Тобто і справді Сельта так доволі таки непогано атакувала. Ось, і справді такі непогані моменти були у Сельти. У Реала також доволі таки непогані проходили атаки. Ось пригадується, непоганий був момент, коли там Вінісіус Джуніор виконав простріл, був рикошет від футболіста Сельти, і воротар там Сельти в останню мить. О, там рикошет був від захисника Сельти, і м'яч вже залітав у ворота, але воротар Сельти зорієнтувався і зуміг відбити цей удар. Тобто, і справді, дуже такий цікавий матч. Мадридський Реал проводить дуже хорошу атаку на 33-й хвилині матчу. Дуже хороша йде атака у мадридського Реала. Був кутовий з правого фланга. І як же здорово мадридський гранд цей кутовий розіграш. Арда Гюлер, удар, Гол! Арда Гюлер, 33 хвилина матчу. Геніально, просто геніально розіграли кутовий футболісти мадридського Реалу. Гольову передачу Лукас Васкес записав до свого пасива. Арда Гюлер наносить гарматний удар. І рахунок у матчі на 33-й хвилині відкрито 1-0. Рахунок стає на користь мадридського Реала. Ну і потім мадридський гранд ловить кураж. 39-та хвилина матчу. Контратака проводить у Реала Джуд Беллінгем. Запускає вільний простір Кіліан Мбаппе, француз. Набирає хід Кіліан Мбаппе проти захисника Сельти. Б'є Кіліан Мбаппе. Гол! 2-0 Кіліан Мбаппе. 39-та хвилина матчу. Мадридський Реал подвоює свою перевагу. Геніальна контратака. Геніальний удар у виконанні Кіліана Мбаппе. І мадридський Реал свою перевагу подвоює. На цьому завершується перший тайм. 2-0 рахунок на користь мадридського Реала. Другий тайм, до речі, вийде в Реал Лука Модрич, Браїм Діас та Рамон. В Сельти вийде Маріба, якраз то Яго Аспас, Дуран, Сведберг, Альварес. Вийдуть на другий тайм у Сельти. Початок другого тайму, і мадридський Реал забиває втретє. Геніальний пас виконує Арда Гюлер, Кіліан Мбаппе виходить 1 на 1, б'є француз, гол! Дубль Кіліана Мбаппе, Арда Гюлер записує гол плюс пас до свого пасива. Але який же, друзі, геніальний пас і справді виконав Арда Гюлер. Пас був просто геніальний, це, до речі, емоції Джуда Беллінгема, це Кіліан Мбаппе. Геніальний пас від Арди Гюлера. А Кіліан Мбаппе виходить 1 на 1 і робить рахунок матчі 3-0 на користь мадридського Реала. Ну і здавалося, що це вже все, 3-0 на Сантьяго Бернабеу. Але Сельта, знаєте, команда руки не опустила. Хоча і справді мадридський Реал контролювала вже і справді команда Карло Анчелотті гру. Але Сельта не здається, Сельта не здається, і на 69-й хвилині матчу один м'яч команда відквитала. І все-таки після стандарту забили гол. Пішла хороша подача якраз з лівого флангу, потім хтось із футболістів Сельти пробивав по воротах, виносить м'яч Лукас Васкес, але виносить він м'яч прямо на Родрігеса, той пробиває, забиває гол 3-1. Сельта один м'яч відквитала. І буквально через 7 хвилин Сельта ще один м'яч заб'є. На 76-й хвилині матчу хороша атака проходить у Сельти, прям дуже хороша атака. Яго Аспас, Аспас знаходить вільного Сведберга, дуже хороший пас виконує Яго Аспас, просто геніальний пас, Сведберг б'є, гол 3-2. Сельта відквитала ще один м'яч. Ось так ось з 0-3 рахунок стає 2-3. Яго Аспас виконує геніальну передачу. Ну і потім у Сельти був вихід 1 на 1 на 79-й хвилині матчу був чистий вихід 1 на 1, удар по воротах Куртуа. Тібо Куртуа Врятував Сельту від перепрошую, врятував мадридський Реал, да? Від пропущеного м'яча. Ну, в Реала також був супершанс у Бріма Діаса на хвилині так 86-й. Ну, в кінці кінців суддя все-таки фінальний свисток дає. 3-2. У неймовірному матчі мадридський Реал Сельту перемагає. Це Тібо Куртуа. Важкий матч для Мадрида, але дорогоцінні три очки команда здобуває. Важкий матч, і ми бачимо з вами статистику: 17-14 удари по воротах. Перевага у мадридського Реала, 6-7 за ударами в площину. Тут була перевага у Сельти. Володіння 54 на 46, невеличка перевага Реала. Кутові 6-4 перевага Сельти. Гольовими нагодами 6-3. 6 гольових нагод у Реала, 5 упущених нагод у Мадрида. Ну, в Сельти, до речі, також було немало. 3 гольові нагоди, одна з них не реалізована. 605 передач у мадридського Реала, 560 передач були точними і 92% точність передач у мадридського Реала, 519 їх було в Сельти. 457 передач були точними і 88% точність передач у Сельти. 1-0 по офсайдах. З 17 ударів у Реала 10 ударів було повз ворота, 6 в площину, один удар заблокований. Ну, у Сельти, до речі, з 14 ударів ми бачимо 7 в площину, 4 блокованих удара, 3 повз ворота по успішних відборах 8-8, а ось мадридського Реала 66% успішності, у Сельти 53. 5-4 по сейвам, 14-9 по виносам м'яча, 7-4 за перехопленнями, 11-5. Порушення правил, 2-1 за жовтими картками. Найкращий футболіст цього матчу, я вважаю, це ну, Кіліан Мбаппе обрали, до речі, найкращого футболіста матчу, але, знаєте, друзі, я би, напевно, ось для мене Арда Гюлер, знаєте, найкращий футболіст матчу. Арда Гюлер гол плюс пас зробив. Який же геніальний пас! Геніальний, по-перше, гол забив Арда Гюлер, ну а по-друге, якраз то яку ж він геніальну передачу то зробив на Кіліана Мбаппе на 48-й хвилині матчу. Одним пасом Арда розрізає захист Сельти, виводить Кіліана один на один. А Кіліан Мбаппе виходить один на один і свою нагоду реалізовує. В цілому, друзі, якщо підбивати підсумок цього матчу, ну, в цілому вважаю, що по ділу мадридський Реал перемагає. Все-таки ось на таку мінімальну перемогу. Я вважаю, що команда Карло Анчелотті де й награла. Реал другий, Барселону Реал не відпускає, Барселона якраз то виграла Мальорку. І відставання в 4 очки, і якраз то наступному якраз то, ну, тут через тиждень, да, якраз то 11 травня буде Ель Класіка. Барселона Мадридський Реал, і цей матч він буде в контексті чемпіонства вирішальним. Ну, а Сельта сьома. Сьома позиція – це право грати в Лізі Європи. Поки що Сельта знаходиться в зоні Єврокубків.
Ось, Мальорка може обійти. Осасуна ще є, Реал Сосьєдад, Валенсія. Ну, в будь-якому випадку. І справді дуже-дуже цікаво поспостерігати, що там воно далі, як де і буде, да? Реал Мадрид Сельта 3-2. Побажаємо, друзі, обом командам всього найкращого. Вам, друзі, бажаю тільки добра. Будьте, друзі, найголовніше щасливими, бережіть себе, бажаю вам добра. Усім до нових зустрічей. Будьте щасливі.